Що вам знадобиться? Вам знадобиться ось така коробочка з любого сиру. Я буду використовувати їх дві, одна така поменше, а інша трошки побільше. І ось така друга. Для того, щоб сюди наливати водичку, а ось цю так ставити. Зрозуміло. Вам знадобиться ось таке шило, для того, щоб зробити ось ці отвори. Також можна зробити і ножем, це таке, просто шилом це буде швидше і виглядати більш естетично. Ну, то таке. У мене минула коробочка, вона була, там отвори були зроблені ножем, тому що не було шила. Я вам покажу зараз, як це буде виглядати, коли вже пшеничка, вона вже буде виросшою.
Так, достану вам піддончик цей. Ось так це виглядає, бачите, тут дірочки поробила, і ось вже корені йдуть в водичку. Бачите, так набагато краще.
Я використовую дві ємкості для того, щоб корені проходили скрізь оці отвори і брали водичку з нижнього піддончика. Так, ось тут в мене пшеничка, вона 2 доби була замочена в воді. І постійно там раз в 4-5 годин я змінювала воду. Можливо, і на добу замочувати, ну в цей раз в мене вийшло, що була замочена 2 доби. Ось така стружка в мене з фруктових дерев. Ви можете взяти, наприклад, зараз бачите перед собою, це такий наповнювач для кліток гризунів. Купіть в будь-якому магазині зоо і можна його використовувати для того, щоб вирощувати, пророщувати пшеничку або овес, що там у вас є. В мене ще просо буде пророщуватися, я вам також покажу, як це виглядає. Так, ось у мене просо. Це просто з кормів, які ми використовуємо, корм «Природа». Я взяла, замочила, тут іде овес і просо. Це вже п'ятий день, десь так. Ось так вже виглядає. Гарненько все. Так, ну все. Ось так на фруктову стружку викладайте пшеничку і треба водичку її з пульверизатора Кожен день по 2, по 3 рази сприскувати. І все. Так, ставимо піддончик, тут наливаємо водичку і все. І на підвіконня. В мене там тепла батарея, іде тепло. І постійно дивіться, щоб у вас не пересохла ця пшеничка. І постійно контролюйте, щоб вона була завжди волога. Так, і дивіться, тепер постійно цей пульверизатор повинен бути, щоб він був рядом, і ви постійно зволожували своє зерно, яке ви збираєтесь пророщувати, щоб воно постійно було вологим, щоб не пересохло. Бачите, вже починається процес. Ось, починає вже паростки йти з кожної зернинки. І зараз я вам покажу, як вже виглядає наша пшеничка, якій вже, мабуть, 3 тижні. Так, ну ось тут чечевиця. І ось так виглядає пшеничка, яка з піддоном, а ось так виглядає, яка без. Бачите, вона вже пожовтіла. Та, що з піддончиком. Ось дивіться, які вже корінці тут. Ось так виглядає. І наш папушка дуже-дуже любить ось цю травичку. Пророщену пшеничку дуже любить. В мене ось така чечевиця. Вона класна, вона вся пророщується, все зерно добре, все живеньке. І ось так виглядає чечевиця. Ви бачили вже її. В цей раз Тошка щось відмовився, він так дуже погано її їсть в цей раз, а минулого разу дуже вона йому чогось подобалась. Ну, так буває, да? Зараз він більш пшеничку їсть. І на завершенні свого відео хочу вам показати результати. Ось це в нас те, що ми вирощували майже вже 2 місяці. Ось ця пшеничка, ось так вона виглядає. Бачите, корінці тут вже ось такі довгі в водичці. А це свіженька пшеничка, ту, що ми з вами саджали, а це корм звичайний, природа. Тут просо і овес.
Ось так це буде у вас виглядати. Дуже подобається нашому Тошці, і я думаю, що і вашій пташечці також сподобається. Головне, це дуже корисно для пташки, дуже багато вітамінів, і це не важко зробити. Я думаю, що в кожного з вас вийде виростити і пшеничку, і просо, і овес. Бачите, як виглядає овес. Його тут не так багато, так, бачите, корм складається з різного проса, і овес його тут дуже мало. Ось так. Оце в нас овес. Бачите, вона така густа, класна пшеничка. От коли вона така молоденька, дуже, особливо дуже подобається пташечці. Тоша обожнює таку молоденьку. Дуже йому подобається. Зараз у нас у Тошки вже линька, в нього вже пішов четвертий місяць, з третього він почав линяти. Під час линьки ваша пташка потребує багато вітамінів, тому давайте і пророщену, і пшеничку, і просо, і давайте фрукти, овочі. Ну, у нас Тоша з овочами якось поки що не подружився, але яблучка, грушки, отаке він їсть. Ну, ваша пташка, можливо, їсть і моркву, і бурячок, наша ні. Ну, допоможіть своїй пташці пережити оці складні моменти свого життя.
Ось так любить він їсти. Я йому або з руки даю, або вниз в кормушечку кладу на дно кліточки. Він любить з рук їсти.
На цьому все. Я бажаю вам і вашим пташечкам здоров'я. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайк. До скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!